Щодо захисту довкілля від стійких органічних забруднювачів, то, на жаль, розвиток цивілізації супроводжується забрудненням нашої планети. По-перше, це відходи промислових виробництв, які викидаються в навколишнє середовище. Основними забруднювачами довкілля є лакофарбова, паперова та коксохімічна галузі. Їхні викиди вкрай токсичні, не розкладаються в природі, накопичуються в живих організмах, а у водному середовищі з них можуть утворитися ще небезпечніші речовини. По-друге, це синтетичні органічні речовини, що є чужими для природи, тобто за жодних обставин вони не змогли б утворитися в живих організмах. Такою речовиною є, наприклад, поліетилен. Він, звичайно, дуже зручний у використанні. Давайте нагадаємо разом, яка формула поліетилену, і запишемо її. Але його перевага поліетилену – це стійкість до багатьох природних чинників, є саме його недоліком. На смітнику полімерні матеріали не гниють, не розкладаються впродовж трьохсот і більше років, на відміну від паперу, що згниє у ґрунті за два-три роки. Для розв'язання цієї проблеми сьогодні розробляють нові матеріали, що зможуть швидко розкладатись в ґрунті – це біопластики. Також велику загрозу становлять пестициди. З одного боку вони захищають врожай, але з дощем вони можуть потрапляти в ґрунт, потім в ґрунтові води, річки, моря та океани. Вони можуть отруїти мешканців Світового океану або накопичуватись в організмах риб та інших водних тварин і разом з їжею потрапляти в організм людини, спричиняючи отруєння. Одні з найнебезпечніших пестицидів, що належать до групи стійких органічних забруднювачів, скорочено СОЗ, є Д Д Т – дихлордифеніл трихлоретан. Побутова назва цієї речовини – дуст. Він дуже ефективний у боротьбі з малярійними комарами та шкідниками бавовнику, сої та арахісу, але він має канцерогенну та мутагенну дію. Для отруєння достатньо десяти-двадцяти міліграм. Через це Д Д Т заборонений для використання в багатьох країнах світу, зокрема і в Україні. Для захисту довкілля від СОЗ Організація Об'єднаних Націй ініціювала світову програму з хімічної безпеки, в результаті якої у дві тисячі першому року в Стокгольмі було підписано Конвенцію по СОЗ. Згідно з нею заборонено виробництво та використання дванадцяти хімічних речовин так званої брудної дюжини речовин. Україна ратифікувала цю конвенцію дві тисячі сьомого року. Але для збереження навколишнього середовища самих заборон мало, необхідно модернізувати виробництво, втілювати нові технології очищення відходів або безвідходні технології. Те, якою земля буде через п'ятдесят-сто років, залежить саме від нас.